Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном. На ньому за 2024 рік звітував голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Основний пріоритет на цей рік – це підтримка захисників і захисниць, дітей та вразливих верств населення, додав він.
Намагалися разом з вами орієнтуватися саме на підтримку армії та на соціальну забезпеченість тих верств населення, хто цього потребує. Під час воєнного стану обласна рада не приймає тих рішень фінансових, в першу чергу, яка була в мирний час, але в комунікації з обласною військовою адміністрацією ми намагаємося вирішувати і лобіювати ті питання, які в першу чергу цікавлять нас та громади.
За 2024 рік депутатами обласної ради ухвалено 170 рішень, прийнято 13 обласних програм.
Внесені зміни до 16 обласних програм, заслухано 16 звітів. Підготовлено 5 звернень депутатів обласної ради до президента України, Верховної Ради, Кабінету і так далі, інших органів центральної виконавчої влади.
Також присутні прослухали звіти керівників різних підприємств та установ обласного підпорядкування.
На сьогоднішній день перебувають у віданні Полтавської обласної ради декілька підприємств, які відповідно сьогодні керівники цих підприємств вони звітували щодо діяльності. Є підприємства як збиткові, так і незбиткові, які мають невеличкий, але все ж таки дохід.
Загалом присутні розглянули понад 20 питань порядку денного.